Вітаю! Захотілося нагадати всім шановним глядачам про існування нашого каналу Антахкарани, про який ми згадували, коли в нас була практика з кундаліні. І у відео 219.3 у вас були коди, принаймні перших 6 рівнів активації цього каналу. Для тих, хто досяг божественного тіла, є інші рівні. Досліджено, принаймні Яном Липником, 40 рівнів. Але перші 6, так, тобто виходить до Христової октави цього тіла, дуже рекомендується, в принципі, для всіх, для практик. Чому я вирішила нагадати вам про існування цього каналу? Тому що він співпрацює з дуже багатьма системами енергетичними, структурами. Наприклад, якщо він гарно очищений, структурований, наша кундаліні може підніматися досить високо у вищі духовні тіла октави. Тому хочу нагадати також, так, ще один момент, що канал Антахкарана, його ще називають містком. Чому містком? Тому що коли ми його активуємо, особливо на останньому шостому рівні, той, що ще не божественний, бо далі з сьомого рівня вже починається божественний канал, ми знаходимося в такому, як яєчку витягнутому, овальні, такому овалі світла. І у нас іде канал, який нас з'єднує з нашою божественною суттю, тобто, по суті, з нашим вищим я, отуди дуже високо, те, що нам доступне на зараз, і з центральним сонцем, з Альцеоном і далі. А нижня трубка, яка також спускається від нашого яєчка, такого овального, світлового, іде до Агарти, так? Тобто до цивілізації підземної і до сонечка центрального нашої землі. Тобто він нас з'єднує з двома сонечками, Альцион і Агарти.
З'єднує з нашою божественною суттю на всіх рівнях, принаймні ті, що нам зараз більш-менш доступні, активовані, а не сплять, не в латентному стані. І в нас виходить об'єднання тіло, душа, дух. Ну і, звісно, дух, вся його структура. Пам'ятаєте, от відео, в якому ми розглядали душа, дух, вище я, оцю всю матрьошку. Це було як родове дерево нашого духу, яке, по суті, ми і називаємо вище я, бо їх також є декілька, так? Бо у цього дерева є ще інше дерево родове і так далі. Те, що нам зараз доступно. Не зовсім усвідомлено, тому що на дуже високих рівнях ми себе не дуже усвідомлюємо, але вони існують. І те, що нам зараз доступно, активується. І, звісно, очищується, наповнюється енергіями, розвивається і пробуджує в нас певні здатності, певні можливості йти глибше в нашу духовну практику. Тому нагадую про існування цього відео номер 219.3. Хто ще не проходив ці рівні, пройдіть, мені дуже цікаво взагалі ваші відчуття і що ви бачите. Перед будь-якою активацією ми пам'ятаємо, що в нас є очищення, так? Або спочатку перевіряєте, на скільки відсотків очищений канал, або зразу читаєте код на очищення оплу, оплу, оплу. 3 рази, так? Чи намір. Я очищую мій канал Антахкарана 3 рази, так? Можна з маятником посидіти і зробити. Важливо те, що оце об'єднання, коли ми його активуємо, як його ще так пояснити, воно з'єднує і всі наші структури, так, тіло, дух, душа, наші божественні структури, і ті, що внизу, з'єднує нашу планету, сонечко її, сонечко те, що Альцеон, і з'єднує нас з усім живим одночасно, тобто із Софією, із Гаєю, із різними присутностями. Тобто це дуже багатовимірна робота з цим каналом. А величезну практику, в принципі, можна проходити по різним тибетським енергетичним практикам. У індусів також багато всього на цю тему.
У єгиптян також, так, їхня богиня Хатор, наприклад, і так далі. Ця система дуже-дуже-дуже-дуже корисна, тому що з рівнями активації вона очищує дуже багато всього. Вона не тільки нас пробуджує, допомагає іншим енергіям циркулювати вільно, легко і підніматися якомога вище. Вона нам дає можливість відчути по-справжньому наше вище я і одночасно очистити, зцілити, наповнити необхідними енергіями космічними. Отут все наше, що отут земне і підземне. Наприклад, якщо ми підемо трошки далі, хоча канал навіть не божественний, <clears throat> а звичайний канал Антахкарана на шостому рівні, наприклад, він і відновлює три наших бар'єри. Так? Один із них гематоенцефалогічний, який нам дуже-дуже потрібний. Відновлює наші клітини, очищує кров у нашому тілі, очищує деякі органи, очищує наші меридіани, очищує наші сонячні сплетіння чакри в астральному тілі, не всі, більшість. Очищує наші залози ендокринні, надниркові, підшлункову, щитовидну і епіфіз. Екілібр відбувається наших точок напрямку світу. Так, у нас також вони всіх є. І багато чого іншого. Тобто робота з цим каналом – це не початий край насправді. І це реально прямий зв'язок з нашим вищим я і прямий зв'язок неба і землі. Так? Оце наше заземлення і вихід в альфа-стан, плюс кундаліні, яка там циркулює в цьому каналі. Це оце справжнє заземлення і вихід в альфа-стан. Тому що канал Антахкарана, він пов'язаний з кундаліні також, в свою чергу. І коли ви, наприклад, так активуєте на першому рівні, я вам, пам'ятаєте, в тому відео показувала фотографії, у вас отут трошки попереду від вух з'являються такі ріжки, десь 60 сантиметрів, напевно. Наприклад, ви активуєте на першому рівні, так, ви перевірили.
його частоту, прочитали коди чи почистили вашим улюбленим методом цей канал і активуєте муткай, муткай, муткай. Чи наміром я активую мій канал Антахкарана на першому рівні. Я активую мій канал Антахкарана на першому рівні. Я активую канал мій Антахкарана на першому рівні. До речі, коди цього каналу вже в божественному тілі всі 6 рівнів залишаються ті самі. Тобто, якщо у вас вже божественне тіло і у вас вже божественний канал Антахкарана, оцей місточок Земля-Космос, ваша божественна суть і ваша земна і підземна суть, вся ваша матрьошка, то воно активується вже, коли ви проголошуєте ці коди на божественному рівні. А далі вже коди 7 по 40, це вже все стосується саме божественного каналу Антахкарана. Так от, коли ви активували, так, муткай, почекали трошечки, активували ручки, чи ось так потерли, чи прочитали коди. Спочатку на очищення почекали, потім на активацію, так, літме, літме, літме. Або спункай, спункай, спункай. Намір на пошук ваших ріжок, вашого каналу. Тільки віддайтеся цій практиці, ви їх відчуєте.
When I'm silent, I reach that place where everything is music. My center, my home, my peace.
І шукайте їх. Знайдіть форму. Якщо ручками не відчуваєте, рамками, напевно, буде не дуже, бо ви так не можете собі так, як сюди представити. Але, наприклад, з маятником ви можете так, коли... Ну, давайте спробуємо. Шукаю мій канал Антахкарана. Шукаю мій канал Антахкарана. Є отут. Отут воно вже його знайшло. Тобто треба це, звісно, відчути, так? Ну, дивлячись, який у вас протокол. Коли ви щось шукаєте, ви побачите, от якщо ви знайшли цю точку, де воно доторкнулося до каналу, до ваших ріжок, і ви його можете потім ручками відчути.
Так от на другому рівні там вже починає трошечки з'являтися сонячний диск. На третьому він трошки такий стає більш витягнутий. На четвертому він стає такий круглий і відкривається канал туди вгору. І на п'ятому ви вже повністю огорнуті в цьому золотавому дискові. І у вас вже є і канал і нагору, і вниз, які ви вже під'єднані і до Агарти, і до Альцеону. А на шостому це все ще більше розпоширюється. Оцих 6 рівнів, так, вони дійсні із тими самими кодами як для каналу Антахкарана, так і для каналу Антахкарана в божественному тілі, божественний канал. Тобто для тих і для тих підходить всі 6 рівнів. І того, в кого вже божественний, може дійти аж до 40-го рівня. І якщо ви спілкуєтеся реально і працюєте лише, наприклад, зі своїм вищим я, то вам ця практика, вона дуже необхідна. Це прямий зв'язок з вашим вищим я, з вашою божественною структурою, оцією всією матрошкою. Одночасно і з іншими структурами, які поза вами, так? Різні сонечка. Це прямий канал отримання необхідної інформації, чистої інформації. Також ця практика може вам допомогти з'єднатися з центральним кристалом Землі. Але давайте я на цю тему зроблю окреме відео, бо там є не тільки медитація на цю тему, не тільки зв'язок через канал Антахкарана. Ой-ой-ой. Так, щось пішли якісь процеси. Договорю все ж таки. Щось відбувається. Ладно, потім я посижу. Там є в нас ще прямий зв'язок з самим цим центральним кристалом Землі. І навіть є коди активації цього зв'язку. І взагалі медитація десь триває хвилин так 20, і треба буде їй віддатися з активацією чи без активації цього зв'язку з кристалом. Але ці дві практики, вони і плюс кундаліні, я б сказала, навіть оці три практики, вони дуже сильно пов'язані. Тому я вам, звісно, дам практику на з'єднання з центральним кристалом Землі.
Бо це дуже корисно. <laughs> Це дуже корисно, плюс це необхідні енергії, тому що ви стаєте оцим відкритим містком, зв'язком, каналом світла, реальним каналом світла, що поєднує центральний кристал Землі і верхні світи. І через вас реально циркулюють оці енергії, всі божественні і земні. Я б сказала, що ці три практики, ну, це дуже крута трійка. Якщо їх весь час, весь час, весь час практикувати і проганяти там енергії, розвивати і відчуття свої, ну, підете далеко. Однозначно. Що ще хотіла сказати щодо цього каналу? Да, там вже треба тоді вам розказувати більше про кожен рівень, що він чистить, що він робить. От, наприклад, активація божественного каналу Антахкарана на 9 рівні, наші крила чистить і допомагає. Ну, тут, звичайно, 40 рівнів, тут дуже багато всього. Тут дуже-дуже багато всього. Це, можливо, за бажанням, якщо будуть бажаючі, я зроблю колись окреме відео конкретно по кожному рівню, що він робить. Бо інформації реально багато і відео буде дуже-дуже-дуже довге. Наразі я просто не бачу цієї необхідності, щоб розкривати всі 40 рівнів. І тим більше не знаю, чи у багатьох є саме вже божественний варіант, так? Але 6 рівнів – це бажана практика, я б сказала, для всіх. Тому, звісно, бажаю вам натхнення у практиці і приділити трошки часу на відчуття цього каналу. Спробуйте відчути хоча б ці ріжки, і як ви будете підніматися по рівням, як вони зростають. Можливо, зможете краще відчути сонячний диск, який з'являється. Так, але ж знову-таки, наприклад, з п'ятого рівня, так, ви вже повністю в цьому сонячному дискові. Тому це до п'ятого рівня ви можете дуже класно оце все відчувати. І тут, і тут. А з п'ятого, ну, ви вже повністю в ньому. Але ви можете спробувати відчути оці канали, що вас з'єднують космос і Земля, так?
Можливо, зможете відчути, як циркулюють, заходять, виходять енергії. Можливо, можливо. Або візуалізувати, так, внутрішнім взором побачити. Знову ж таки, коли ви нічого не бачите, не відчуваєте, завжди перевіряєте, чи активувалось, чи ні, можна, чи не можна, циркулює там, чи не циркулює енергія. Візуалізуєте максимально, щоб допомагайте собі, так? Увагу туди, фокус уваги. З часом, в принципі, хоч щось та відчуєте. Наприклад, оці орішки, вони знаходяться, вони реально знаходяться, особливо, якщо, наприклад, вам є в парі з кимось попрактикувати, тобто ви одне одному можете шукати, якщо руками не виходить, отут рамки можуть підійти, так, за рамками знайти, вони у вас тут закриються чи відкриються, так як і у вас код, коли щось знаходять. Тобто все знаходиться, все знаходиться, все або відчувається, або бачиться, бо у всіх все по-різному, кожен на своєму шляху, на своєму рівні, і поспішати не треба однозначно, та й смисла нема. Треба все робити вчасно і поступово. От. До речі, цей канал також, він вам допомагає бути у певному симбіозі з Софією, так, з душею нашої планети. Мається на увазі як сукупна свідомість усього живого, усіх живих істот нашої планети, її душа. Тому ви знаєте, що так, можна з нею спілкуватися, можна з нею співпрацювати, до неї можна звертатися за допомогою, особливо якщо ви працюєте на планетарному рівні, з водою, наприклад, планети, так, чи з лісами, чи ще з чимось. Саме з нею можна спілкуватися на тему драконів, яких вона вам може послати, чи інші тонкоматеріальні присутності на допомогу у вашій діяльності з планетою, чи з великим якимось простором, місцем, лісом, річкою, ділянкою землі. Тобто це дуже корисно. <laughs> Це корисно в усіх питаннях. І це може вивести також вас на новий рівень роботи з кундаліні, на новий рівень спілкування з вашим ще вищим духом. Тобто трошки піднятися вище і дати можливість заходити більш високим космічним енергіям, і ви їх вже будете проводити і заземлювати У нас тут в центральному сонечку Землі. І в кристалі, якщо зробите практику з'єднання з центральним кристалом Землі, що також цікаво. Тобто можна всі практики так об'єднувати. Більше того, коли ви працюєте, наприклад, з кундаліні чи з каналом Антахкарана, вони мають таку дію, як активувати одне одне. Все взаємопов'язано. І чим далі в ліс, тим більше ви бачите, що все поєднане, все одне на одне впливає, все пов'язане, і тому всі практики дуже класні. І якщо навіть якусь систему енергетичну структуру, чи тіло, чи чакру, чи ще щось ми не відчуваємо, то якусь іншу ми відчуваємо дуже добре. І можна заходити саме через ту, яку ми відчуваємо. Так, наприклад, той, хто відчуває дуже гарно кундаліні, але зовсім не відчуває нашу сушумну, а потім канал Антахкарана, нічого страшного. Реально нічого страшного. Відчуваєте кундаліні, слава Богу, у вас є інструмент, щоб перевірити, що там, наприклад, кундаліні піднялася по сушумні вже в канал Антахкарану. Довіряйте, довіряйте собі, довіряйте своїм відчуттям, і тільки практика може вам допомогти піти далі. Тут вам ніхто не допоможе. Так? Тобто, щоб ви розуміли, що не прийде Боженька і не активує вам тут все просто так і за один раз. Так не буде. Тобто, це треба весь час пропрацьовувати. І чим більше ви це напрацьовуєте, тим краще все у вас буде працювати. Легко, прекрасно. Не забуваємо, що перед будь-якою активацією є завжди перевірка на забруднення, на перешкоди, тобто рівень чистоти перевіряєте. І якщо якийсь рівень чистоти не дуже чистий, то коди на очищення чи інший метод очищення, але очищувати треба. А ще такий момент, на який я не дуже часто звертаю увагу, іноді кажу, але хочу ще раз нагадати, що будь-які наші канали і енергетичні структури, це всього стосується, може бути таке, що от у певних людей певні канали, певні тіла, чи чакри, чи центри не можуть бути очищені на 100%. Іноді це може бути 98, 95, а іноді 80. А буває таке, що й 70.
Тому, якщо ви бачите, що ви щось очищуєте, очищуєте, весь час працюєте з будь-чим, так? А там весь час, гарний відсоток нечистоти, то ви можете запитати і визначити, а яка для вас взагалі норма от в цьому втіленні, при народженні, і норма на зараз. Чи можете ви щось з цим зробити от прямо зараз? Ну, чи ваш дух, ваше вище я, чи ваші гіди, наставники і тому подібне. Тому що може бути таке, що певні структури, вони просто не можуть бути очищеними на 100%. Таке буває. Але от щоб чистота все ж таки дуже бажано була більше 80% багато чого, так? Тобто, коли вже менше 70, то краще не брати в роботу якусь енергетичну структуру, тіло, чакру чи ще щось. А якщо більше 80, то це вже як зелене світло, що можеш працювати. І може бути таке, що вам просто наразі, чи взагалі на оце втілення, навіть неможливо його очистити більше. Таке може бути. От щоб ви з цього не переживали, чи що не брали дуже близько до серця. Буває таке, що велика флуктуація, та? Тобто ніби очищаєш, а воно весь час відкатується. Особливо невеличкі відсотки, там, наприклад, 98, 95. Весь час хочеться дочистити до 100, а воно весь час якось повертається на 98, на 95, і оцих там 2, 3, 4, 5% якось вони туди-сюди. Це взагалі стандартна ситуація, щоб ви не зациклювались на цьому. Питаєте дозвіл зі своїми, наприклад, 90%, чи є дозвіл активувати той чи інший канал, структуру, ще щось, чакру, якщо є, все в порядку. Можливо, це для вас взагалі норма. На це втілення принаймні. Чи на даний момент, так? Бо буває таке, що от на даний проміжок часу, чи там розвитку, еволюції, от саме у вас така чистота і більше поки що не можна. Тому не напрягайтеся, не шукайте глибинних причин, які наразі вам не можуть бути відкритими.
Все має бути своєчасно, так? Просто знайте, що таке буває, що це майже норма. Ми всі абсолютно і кожен день 24 на 24, абсолютно чистими на 100% на всіх наших енергоструктурах, тілах і так далі не можемо бути. У нас рух енергії, ми не стала речовина. У нас весь час йде обмін і рух енергії, весь час взаємодія, як всередині, так і ззовні, із середини назовні, з усім, що нас оточує, всюди, де ми ходимо, з ким ми спілкуємося, що ми робимо, що ми думаємо, що ми відчуваємо. Все впливає. Тому постійно бути у 100% чистоті по всім енергетичним структурам це неможливо. Принаймні у нашому світі актуальному це не може бути. Навіть на рівні нашого фізичного тіла це неможливо. Ваше тіло не може бути на 100% чистесеньке, воно вже померло від стерильності. Тому те саме на енергетичному рівні, що повна стерильність, такого не буває. Оце також важливий момент, про який хотілося б нагадати. Можливо, хтось про нього взагалі ніколи не чув, не бачив і не думав. Але таке є. Таке є. Все, наговорила на півгодини. Я вам бажаю удачі з каналом Антахкараною, бо це справжній місток між цими всіма світами. І ідеально об'єднати, як я вже казала, три практики: кундаліні, канал Антахкарана і з'єднання з центральним кристалом нашої планети. В ідеалі оці три, якщо ви будете дуже гарно його пропрацьовувати, дадуть вам шикарні результати. Ну і, звичайно, відчувайте, все відчувайте, шукайте, визначайте, відчувайте, так? І візуалізуйте, якщо нічого не йде. Колись настане той момент, коли гора зсунеться з свого місця, і ви щось побачите, щось відчуєте, щось усвідомите. Обов'язково. Обов'язково. Удачі! Зустрінемось в коментарях, бо мені завжди цікаво, чи хтось щось побачив, відчув, дізнався, усвідомив і попрактикував, хоча б спробував. <laughs> Удачі! Бувайте! Авах!